До красуні Тетяни залицявся. У свої 20 Tetyana Markus мріяла закохатися і стати актрисою. Із гітлерівцями у Тетяни були свої рахунки. Вони вбили її батька і двох братів. Гітлерівці Таня привітала букетом квітів з замаскованою у них вибухівкою.
Это была ее родина. Это была мирная страна. Куда пришел враг?
У київському підпіллі Тані роблять документи на ім'я Тетяна Маркусідзе, влаштовується на роботу в офіцерську їдальню німців. Її диверсійне завдання – підсипати отруту. До красуні Тетяни залицявся чи не увесь офіцерський склад. Одного дня дівчині доручають надскладне і надважливе завдання – знищити агента гестапо. Романтична вечеря тет-а-тет, повільна музика. Офіцер знімає кітель і отримує дві кулі у голову. Вона витерпіла 5 місяців звірячих катувань, так і не назвавши жодного прізвища.